Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі і запрошую сьогодні разом приготувати сніданок. Буде такий невеличкий влог з кухні. Отже, сніданки зазвичай я готую щось таке просте і дуже ситне, бо я вважаю, що сніданок – це такий один з основних прийомів їжі і він обов'язково має бути. Тому сьогодні буде такий стандартний, як завжди, нічого особливого з, там, не знаю, з найпростіших продуктів, які є в холодильнику. Я готуватиму скрамбл, він буде на тостах, ну не на тостах, а на булочці з тостера, бо в мене є булочки, а не тостовий хліб. Буде салатик, рукола і помідорки, песто, трішки тунця. До скрамблу я ще люблю додавати пармезан зверху посипати. І хочу ще зробити свіжовичавлений сік. У нас є така от прекрасна соковижималка, яку я недавно відкрила для себе і намагаюся періодично витискати сік вдома, свіжий, і це неймовірно смачно. Сік буде з яблук, моркви, селера і апельсинки. Можливо, ще додам один грейпфрут. Я зазвичай витискаю і по ходу справи куштую і додаю, що мені ще хочеться. Тобто немає такого якогось там сталого поєднання компонентів. Для початку я підготую всі фрукти на сік, щоб почати його витискати і паралельно готувати все інше. Моркву я просто відрізаю ці кінчики і розрізаю ще на такі тонші брусочки. До речі, під попереднім відео, де я готувала шакшуку, дівчата написали мені про Юлію Висоцьку, і я дуже сміялась, бо я нещодавно переглянула кілька її відео і подумала собі, що на кухні, коли ми готуємо вдома, всі ми трохи <laughs> Юля Висоцька. Кілька шматків селери. І тепер яблучка. Їх я просто розрізаю на чотири частинки, нічого не потрібно е, з них там виймати, забирати, ані шкірку, ані серединку, лише цей хвостик я зазвичай забираю. І тепер ще апельсинки. З апельсинками трішки складніше, тому що для того, щоб їх витиснути в цій соковижималці, мені потрібно розрізати їх на чотири частинки і зняти шкірочку. Найважливіше в цьому процесі, поки очищаю апельсини від шкірок або грейпфрут, щоб не вистрілити собі соком в око, бо приємного буде мало. Або на білий одяг, наприклад, так як я зараз в майці, то теж є ризик, враховуючи, як я часто обливаюсь або соком, або кавою, то треба було подумати про це, до речі. Додамо ще нотку грейпфруту, лише один. То якраз те, про що я говорила. Треба бути дуже обережним.
Не знаю, як у вас, але у мене є така звичка, що в процесі, коли я готую, я люблю одразу все прибирати, щоб те, що мені вже не потрібно, не заважало під рукою. Продукти, якийсь посуд, ще щось забрати, щоб потім, коли вже сідаю їсти, було якомога менше е, всього якогось такого безладу на кухні. Отже, я розвернула соковижималку, щоб було краще видно весь процес. Але насправді він дуже простий і стандартний, тобто звідси буде виливати сік. Тут така літрова ємність буде на весь день, а тут виходитимуть залишки фруктів. Поїхали! Так, вмикаю. Зараз буде такий е, шум і грохіт, то я потім на відео зменшу звук, щоб ви, ви там не травмувались. Ну що ж, морква, яблука і селера уже всі вичавлені, розмішаю. І насправді вийшло вже майже ціла літра, <laughs> майже повний. М, добре, але дуже чується моркву, тому якраз я би додала ще щось кисленького. Так, я взяла ось такий більший глечик, перелию зараз сік в нього і вичавлю решту грейпфрута та апельсина, які залишились. Єдиний мінус соковижималки – це те, що її потім треба мити. Але якось я вже призвичаїлась, і це не так і страшно насправді. Добре, доливаємо сюди ще наш цитрусовий сік. Вимішуємо і будемо куштувати. О, тепер нарешті відчувається цитрус, така легка кислинка. Але, якщо чесно, така ледь-ледь приємна, то можна було іще більше, навіть ще один грейпфрут додати. Але я залишу поки що так. Ставлю в холодильник. Ну що ж, тепер поїхали до основної страви. Отже, в мене є ось такі булочки. Розріжу, Розрізаю її наполовину, і це відправляється в тостер. Так, тільки треба включити на менше, щоб не згоріло. Так, до скрамблу у мене буде ось така маленька прекрасна сковорідка. Я нещодавно купила просто ідеальний набір з трьох сковорідок різних розмірів, з такою от зйомною ручкою. Мені дуже подобається, це так зручно. У мене просто до цього вже дуже давно не було такої маленької сковорідки, в якій я можу готувати щось на одну порцію. Два яєчка. Вибиваю їх.
Включаю сковорідку, щоб вона грілася, і покладу на неї масло. Нам основне в скрамблі нам потрібно багато масла. Ну, не багато, але так відчутно. Забираю наші о, тости. Яєчка на скрамбл потрібно добряче збити виделочкою, <clears throat> щоб жовток з білком були такі суцільні. Масло вже розтопилось. І виливаю. І зараз, як скрамбл починає тут схоплюватись, вам потрібно його починати ось так просто підсовувати до центру від країв. Поступово. І коли він буде майже вже весь готовий, просто вимикаєте і залишаєте ще під кришкою, щоб трішки так ще дойшов, щоб схопилось все. Так. Вимикаю, закриваю кришечкою. А поки продовжимо тут. Отже, мені потрібно буде ще пармезан. На хлібчик я хочу покласти на тости ось такий крем-сир. Боже, які вони хрумкі. О, клас. Нарізаю помідорчики, трішки оливкової олії, трішки песто покладу. Можна було би, до речі, якби була, ще моцарели додати, але щось не знайшла в холодильнику. Тому, тому я і говорила на початку, що я коли готую, просто використовую все, що є в холодильнику, і, і не заморочую собі голову зайвий раз. Так, я ще захотіла додати тунець. У мене ось такий от Ріо в олії. Так, тепер пармезан. І ще мені хочеться сюди додати трішки перцю. І йдемо в сад їсти. Що ж, у нас сьогодні така прекрасна погода, плюс вісімнадцять, а по відчуттях наче всі двадцять п'ять. Я берусь за свій сніданок. Побажайте мені смачного. І підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте лайк до цього відео. Дякую вам!
Mm-hmm.